Вітаю, ви на каналі ТVi. Це окрема думка. Сергій Таран, наш гість сьогодні, політолог, директор Міжнародного інституту демократії. Я вітаю вас в нашій студії. В режимі онлайн часу наші глядачі можуть бачити все, що відбувається на Європейському майдані. І, власне, ми будемо говорити про переговори влади і опозиції, тому що дуже різняться повідомлення. Мова йде про те, що опозиція вийшла з цих переговорів, тому що люди на Євромайдані розчаровані останніми подіями, останніми фактами цих зустрічей. Результату ніякого немає, ну хіба що останні повідомлення про те, що все ж таки суд звільнив двох в'язнів Банкової. Що це може означати?
Величезна проблема є та, що люди на Майдані не вірять владі. Тому що за останні два місяці люди стояли, вимагали, люди гинули, а реакції влади адекватної немає. Жодний той посадовець, який має нести відповідальність за те, що відбувається в країні, країні, не покараний. І це створює величезну проблему довіри до влади. Оце основна проблема. Тобто не проблема в тому, що люди не хочуть мирних перемовин. Звичайно, всі хочуть миру. А проблема в тому, що ніхто не довіряє владі. Влада єдиний шанс спробувати повернутися до мирного перебігу перемовин – це почати випускати активістів. Тоді, принаймні, з'явиться хоч якийсь натяк на те, що можна ще з ними про щось говорити. Про що – це інше питання, але принаймні сидіти за одним столом. Тому що відсутність довіри впродовж останніх двох місяців створили ту ситуацію, коли раніше, на початку акції протесту, провокаторами називали тих, хто ішов на міліцію з палицями. Зараз на Майдані провокаторами називають тих, хто виступає за перемовини з владою. І це є наслідок того, що влада не демонструвала поступок. Тому все відбувається так, як воно і мало бути. Відбувається радикалізація після того, як влада залишається до глухою до громадян і їй не довіряють. Ну, ще другий чинник може вплинути на можливість перемовин – це міжнародний фактор.
Угу.
Якщо міжнародні чиновники, політики візьмуть на себе відповідальність, спочатку візьмуть відповідальність, це дуже важливо, і спробують переконати опозицію і владу повернутися за стіл перемовин, то це ще теж, теж дасть шанс для перемовин. Тому що, знову-таки, в чому парадокс? Раніше міжнародні політики, закордонні політики переконували Януковича в необхідності перемовин, зараз їм треба переконувати опозицію в необхідності перемовин. Оце те, що може вплинути. Якщо вийдуть активісти і міжнародна спільнота візьме на себе певні зобов'язання по гарантії тих перемовин, які можуть відбуватися, тоді з'являться натяки, підкреслю, тільки натяки на можливість перемовин.
А, ну от ще ми можемо зараз відстежувати стрічку новин, і одне з повідомлень стосується такого факту. Путін обговорив ситуацію в Україні з членами Ради безпеки.
Власне, мова йшла про конфлікт, про політичну кризу в Україні. Яку позицію може займати Росія тут? Ми говорили напередодні програми про те, що цей сценарій може бути використаний, силовий сценарій, який розроблявся поза межами України. Наскільки зараз Росія зацікавлена, зацікавлена в швидкому вирішенні політичної кризи тут, як найближчий сусід?
Теоретично Росія завжди була зацікавлена в тому, щоб тут було більше безладу, тому що це дає можливість для більшого управління того, що відбувається в країні. Тому Росія, звичайно, буде робити все можливе, щоб ця ситуація, коли є керований хаос, тривалася якомога довше. Для Росії це відкриває можливості для більшого втручання в тому, що тут відбувається. А також в Росії чудово розуміють, що кров на барикадах – це червоний квиток не лише для Януковича, а й для багатьох представників української політичної еліти. І це означає, що куди вони ще можуть піти після цього? Тільки в Росії і тільки бути з Росією. Тому в Росії давно зрозуміли, що ну, не можна тримати Україну газовими контрактами чи з купівлею стратегічних галузей економіки. Все одно Україна рухається в Європу. Але вони зробили висновок, що справа Тимошенка набагато серйозніше відштовхує Україну від Європи, ніж будь-які стратегічні галузі. А якщо таких Тимошенок буде багато, якщо будуть масові посадки і терор проти громадян буде посилюватись, то це однозначно відштовхне Україну від Європи. Тому чим більше буде боїв на вулицях Києва, тим легше Росія може управляти тим, що відбувається в країні.
Ну, а це підштовхне до Європи чи підштовхне до початку такої партизанської чи терористичної війни, ми можемо говорити і, і, і про таке явище тут в Україні. У який спосіб а, уникнути е, таких подій?
Це залежить від влади. Влада має продемонструвати те, що вона, по-перше, готова нести відповідальність за ті, вже навіть не побиття, а за ті терор, який зараз відбувається. І терор він буває який? Він буває державний терор з боку держави, а буває у відповіді, це партизанська боротьба. Тому терор з боку держави, він вже почався. Ми вже живемо в терористичній країні, тому що зникають активісти, їх стріляють. Ну, от небагато випадків, коли в Європі та й у світі уряд застосовував вогнепальну зброю проти мітингувальників, проти опозиції. Ну от я згадую, що останній раз таке було в Європі за часів Румунії, за часи, в часи Чаушеску в Румунії. Ну, були в Сербії і в Росії, але там був міжетнічний конфлікт. Тобто там не там, там не скільки держава, скільки...
Ну, бачите, прем'єр Азаров каже, що цю зброю вогнепальну використали екстремісти, провокатори, які знаходились.
Ну дивіться, ну дивіться, от, от будь-яка людина, яка хоч раз тримала в руках мисливську зброю, знає, що мисливська зброя стріляє дробом. Дріб, він дає Він ефективний на відстані там, ну, двісті-триста метрів максимум. Він далеко не летить. Тобто з дробом снайпер не може бути. Дробовики стріляють на обмежену відстань. В тому їхня ефективність. Вони просто прокривають велику площу. І це всі знають, всі ті, хто хоч раз займався мисливством. Тому повірити, щоб з дробовиків стріляли провокатори, це все одно, що повірити, що от мітингувальник в одній руці тримає щит, в другій запалювальну суміш, десь в нього з'являється третя рука, чи в зубах, я не знаю. Він бере з цим обріз і стріляє в сусіда, який біжить. Підкреслю, що конфлікт відбувався під десятком камер, телекамер, які показували, як міліція стріляє з дробовиків у мітингувальників. Немає жодного кадру, де би була б зброя у мітингувальників. Тому вірити в те, що це хтось зробив з провокаторів, ну це просто себе не поважати. Спитайте будь-якого мисливця, він вам точно розкаже, що таке дріб і як з нього можна стріляти.
Якщо все ж таки влада може погодитися на цей дипломатичний крок і зустрітися з європейськими лідерами за столом переговорів, що, власне, найближчим часом Європа може ініціювати, наскільки результативною може бути така зустріч?
Вона може бути тоді результативною, якщо Янукович побачить, що іншого виходу для нього немає.
Чи готові, готовий він, власне, це побачити? Ми продовжимо говорити про це одразу після реклами на каналі ТVi. Це окрема думка. Сергій Таран, наш гість сьогодні. Залишайтесь з нами. Свою окрему думку стосовно останніх подій в Україні висловлює Сергій Таран, політолог, директор Міжнародного інституту демократії. Під час реклами ми говорили про можливі сценарії розв'язання конфлікту і зупинилися ми, власне, на можливій зустрічі з європейськими лідерами і президента Януковича. А у який спосіб цей діалог може тривати і на які поступки може піти президент Янукович?
Поки що він ніде ні на жодні поступки.
Угу.
Ну, теоретично.
Ну, якщо не вважати звільнених в'язнів з Банкової.
Теоретично він може... Ну, проблема в чому з в'язнями, що кількох випустила, а ще більше посадила.
Угу.
От, теоретично він має запропонувати амністію. Теоретично. Теоретично він може запропонувати відкликання законів, диктаторських законів. І теоретично він може за певних умов говорити про е, зміну уряду. Я не думаю, що про що щось він навіть зможе говорити. Але це не означає, що він буде готовий це все зробити.
Дострокові...
Тобто треба розуміти, що ми вже про це говорили, цій людині ніхто не довіряє. Це проблема.
Про дострокові парламентські вибори може йти мова зараз?
Це було би правильно говорити і про дострокові парламентські вибори, і про дострокові президентські вибори. Ну, я не думаю, що вони до цього зараз готові, тому що вони чудово розуміють, який буде їхній результат, і що дострокові парламентські вибори можуть стати прелюдією до дострокових президентських виборів.
Угу.
Не думаю, що вони поки на це готові.
А, напевно, якщо Янукович був би готовий скасувати е, антиконституційні, будемо говорити прямо, закони, які ухвалили шістнадцятого січня, напевно, він не так швидко їх підписав. Напевно, він робив це не для того, щоб так е, тепер швидко відмовитися від цього. А давайте прокоментуємо останні заяви, ну, зокрема, які лунали, цей сценарій, який лунав з вуст в ефірі, зокрема, каналу ТVi Інни Богословської, яка вийшла, як ви знаєте, з фракції партії регіонів. Вона каже, що вівторок буде насправді вирішальним днем в роботі парламенту, і, можливо, саме цей вівторок стане таким чорним вівторком, коли ми можемо прокинутися дійсно в іншій країні. Якщо все ж таки буде запроваджено цей надзвичайний стан, якими будуть наслідки, у який спосіб це буде відбуватися?
Ну, достатньо почитати закон. Ми там побачимо, що надзвичайний стан передбачає скасування будь-яких комунікацій мобільних, тобто не буде ні телефонного зв'язку мобільного, ні телебачення, крім Першого національного каналу і дротового радіо. Не буде можливості вільно пересуватися. Очевидно, що буде комендантська година. І в цій ситуації армія і влада має забирати у громадян будь-яке майно, якщо це є потрібно. Будь-яке. Оце те, що нас чекає. Це може тривати довго, бо стан можна продовжувати. Тому, звичайно, тоді країна або Київ перетвориться на одну велику в'язницю. Чи буде це тривати довго? Ну, це, це велике питання, тому що треба розуміти, що запровадження надзвичайного стану – це колосальні збитки економічні, в тому числі економічні збитки для акціонерів партії регіонів. Більше того, треба розуміти наслідки цього. От, ну, буде надзвичайний стан, ну, розженуть Майдан. Очевидно, що будуть жертви. Очевидно, що для політичної еліти від партії регіонів це закриє дорогу на Захід. Однозначно. Тому що ті люди будуть сприйматися як фінансистами е, структури, яка займається тероризмом по відношенню до своїх громадян. Вони будуть тут. Вартість їхніх активів буде падати. Більше того, е, я прогнозую дуже сумний сценарій, що подібні речі можуть призвести до партизанської війни. Тому що люди будуть прагнути, ну, як мінімум, помсти. Яке майбутнє чекає тих людей, які зараз є у владі? Сидіти постійно тут, грошей немає, гроші падають, це огородити себе колючим дротом і боятись вийти на вулицю. Тому ключове питання надзвичайного стану не в тому, як його проголосити, а як його отримати, і які наслідки. От будь-яка публічна акція, вона має ту властивість, що головне не так, як її почати, а як її завершити, як її підтримати. Той же Майдан. Не важко почати, важко тримати. Ну це хоч хто займався публічними акціями, це знає це. Так само надзвичайний стан і диктаторські закони. Не, ну, не така велика проблема їх почати. Проблема, як їх підтримати, як з них вийти.
Угу.
Тому, звичайно, і влада, очевидно, що спробує розіграти сценарій надзвичайного стану, тому що вже вичерпуються будь-які силові інструменти, як можна силовими методами вирішити політичну кризу. І надзвичайний стан – це вже останній Рубікон, це вже останній силовий метод. Бо інше вже, крім силових, влада не знає. Тому, звичайно, влада спробує використати і цю ядерну зброю. Але відповідь на питання, як це буде довго тривати, як звідти виходити і як буде жити, в тому числі і чиновникам від партії регіонів, оце є відкрите питання, на нього відповіді точно немає.
А, давайте припустимо всі розмови, які зараз ведуться в адміністрації президента. Ну, тепер ми знаємо, що, власне, пан Клюєв очолив адміністрацію, та свято місто пусто не буває, як то кажуть. А який стратегічний план буде розробляти зараз влада? У ліберальний спосіб вирішити цю політичну кризу? Чи і далі, як сказав прем'єр Азаров, у нас немає ніяких ознак політичної кризи, тому що уряд працює, влада працює?
Ну, я не бачив жодних ліберальних кроків з боку влади за останній час і жодної поступки. Ну, от почали випускати активістів, можливо, це варто сприймати.
Угу.
Ну, важко це навіть з поступкою сприймати, але принаймні як якісь надії на, на якісь поступки.
Угу.
Тому ці люди, які зараз при владі, вони не звикли до, до чогось поступатися чи ліберальничати.
Угу.
Але це ті люди, які, якщо бачать небезпеку для себе, можуть зробити крок назад. От тому для них є єдиний стримуючий фактор – це те, якщо вони побачать, що Майдан дуже рішучий, і що розгон Майдану і тримання в терорі всю країну буде для них дорого коштувати. Це єдиний стримуючий фактор, який може їх принаймні підштовхнути до якихось перемовин. Але знову, я не думаю, що вони будуть говорити про дострокові вибори. Максимум компромісу, на який вони теоретично можуть піти, це зміна уряду.
А ця можлива партизанська війна, про яку ви кажете, а влада мала би дати відповідь, хто ті люди, які будуть виступати в ролі цих партизан, які будуть вести цю війну. А якщо влада би дала відповідь собі, хто ці люди, то, напевне, вони би зрозуміли, хто не зацікавлений в, в тому, щоб Янукович зберігав свою, власне, свої позиції. Невже сам Янукович розраховує, що а, все це минеться так безкарно для нього самого?
От чим далі ситуація йде по силовому сценарію, тим очевидно, що шансів на це менше. Чи є вже шанси зараз, це велике питання. От. Але е, ну, загнаний Янукович, він, звичайно, буде розуміти, що будь-який відступ це означає не залишатись президентом, а мати третій термін. Так, але і опозиціонери так само розуміють, що невирішення цього питання, не перемога для них може означати терміни. Тому от ситуація глухого кута, якщо сторони хочуть вийти з цього, то влада чинно має запропонувати пакет амністії.
Угу.
Але пакет амністії в першу чергу проти тих, хто, який охоплює тих, хто мітингує. Безперечно, в першу чергу. Тоді з'явиться шанс на будь-які домовленості і гарантії для іншої сторони.
Чи використає влада цей шанс? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами. Це окрема думка. Сергій Таран наш гість сьогодні. Сергій Таран в окремій думці на каналі ТVi. Ми, ми говоримо про те, що, власне, двадцять восьмого січня оголошено початок роботи в позачергової сесії Верховної Ради. І от, власне, спікер божиться, що у вівторок Рада не розглядатиме надзвичайний стан. Тоді про що піде мова на цій позачерговій сесії? Можемо зараз припустити такий план робочий?
Основний сценарій – це те, був в тому, щоб запровадити надзвичайний стан.
Так.
Але можливі, звичайно, інші варіанти. Це якщо раптом перемовини між опозицією і владою будуть поновлені, теоретично можуть розглядати, наприклад, законопроект, який торкається закону про амністію і скасування тих диктаторських законів, які були ухвалені.
Угу. Що, що, та, та, та.
Теоретично. В це дуже важко віриться, тому що чим більше представники влади заявляють, що вони щось не будуть робити, чим більше побоювання, що вони це зроблять. І це найбільша проблема.
Угу.
Тому, якщо влада хоче провести цю сесію спокійно, позачергово, то має бути зроблено все можливе, щоб ті документи, які готуються, були заздалегідь відомі, щоб вони були прозорі, щоб їх всі знали, щоб порядок денний був розписаний по хвилинах.
Угу. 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 Угу.
І якщо це влада зробить, тоді з'являться надія на те, що ця сесія не буде чорним вівторком.
Всіх дуже здивувала заява президента Білорусі Лукашенка, який, аналізуючи ситуацію в Україні, сказав, от що буває, коли діти президента займаються бізнесом. І ви чи не єдиний політолог, який каже, що вас це, вас ця заява не здивувала. Чому?
Тому що Білорусь і Україна насправді дуже різні країни. І навіть якщо в Україні буде диктатура, то це не буде білоруська диктатура. Тому що в Білорусі свого часу, за часів Лукашенка, були створені достатньо ліберальні умови для розвитку економіки. Ну так, звичайно, Росія в цьому допомагала, але в Білорусі значні кошти інвестуються в інфраструктуру.
Угу.
За інвестиційною привабливістю білоруська економіка поряд стоїть з польською економікою, членом Європейського Союзу, країна одна з найкращих пережила економічну кризу. І білоруська модель швидше нагадує Чилі в тому сенсі, що за часів Піночета в Чилі був теж дуже стрімкий розвиток економіки. Тобто в політиці не можна було нічого, в політиці було все затиснуте, але бізнесом можна було займатися.
Угу.
Як це було зроблено? В першу чергу через тотальну боротьбу з корупцією.
Бізнесу стало чітко зрозуміло, вони можуть займатися економікою, але все прозоро, чесно, плати податки і все. Це не є українська реальність. Оце те, про що говорить Лукашенко. Це те, що коли група «Сім'я» монополізує економіку, і в країні зараз найвища корупція в Європі, то це далеко не білоруська ситуація. Це ситуація гірша. Але з іншого боку, вона не дає режиму ресурсів для довгого виживання. Ну, дуже багато у світі є країн, де є розвиток економіки, а немає політичних свобод. Ну, Китай, наприклад, чи багато азійських країн. Тобто це не велике диво. Просто проблема таких економік в тому, що вони не можуть розвиватись, не можуть гарантувати стабільного довготривалого розвитку, тому що є проблема переходу влади, передачі влади, тому що ускладнюється використання інтенсивних технологій, економіка розвивається лише екстенсивно. Є це питання. Але за будь-яких обставин Білорусь відрізняється від України тим, що фактор корупції немає. Там немає. Ви знаєте багато білоруських олігархів? А от я знаю багато українських, і всі знають. От це є те, чим відрізняється Україна від Білорусі, і це те, що сумнівно дасть ресурси тій диктатурі, яка, можливо, у нас з'явиться після вівторка, шансів на довготривале виживання.
Ми дуже довго говорили в цій студії насправді про роль парламенту, про вирішальну роль парламенту. Парламент взяв і ухвалив закони шістнадцятого січня. А вчора в цій студії був Тарас Чорновіл, який сказав, що ну, остання надія – це саме на цих олігархів, про прізвища яких ми всі знаємо. А яку вони роль могли би зараз зіграти у вирішенні конфлікту?
Іронія в тому, що олігархи – це, напевно, єдина група людей, які реально отримали величезні прибутки від Майдану. Тому що в планах групи «Сім'я» було відтиснути олігархів з політичної сцени, забрати у них все, що можна забрати. Ну, це зрозуміло, тому що олігархи, вони завжди розкладають яйця в різні кошики, і тому теоретично не можуть фінансувати опозицію. Взагалі для чого зайві конкуренти, якщо ми, вони завжди в цій системі, яка створюється, все монополізувалося в руках однієї групи, близьких до, близьких до Януковича. Тому олігархів планували відсунути. Після домовленості з Росією багатьом олігархам повернули те, що у них починали забирати. Комусь дали доступ на ринок труб в Росії, комусь когось повернули на ринок газу, комусь щось пообіцяли, комусь дали можливості працювати, принаймні не займають. Тобто вони отримали величезні прибутки від фактора Майдану. Якби цього Майдану не було, то напевно, що клас олігархів у нас би почав зникати. Але, отримавши якісь колосальні прибутки, вони дуже швидко продали ці прибутки, продали свободи людей. І, по суті, ті акціонери партії регіонів, які планували вихід своїх людей з фракції партії регіонів, дали задній сигнал, тобто дали на відступ. Однак Я думаю, що олігархи достатньо розумні люди, щоб розуміти, що зникнення Майдану знову поверне питання про їх існування. Для чого вони потрібні будуть в країні, де є диктатура? І от тоді знову виникне питання про те, щоб вони вже зараз спробували вплинути на ситуацію. Тим більше, що знову-таки ми повертаємося до того, що силовий розгін Майдану означає заборону на в'їзд до світових європейських країн представникам естеблішменту політичного, які пов'язані з фінансуваннями тієї партії, яка спричинила масовий терор. Це що означає? Це означає те, що українські олігархи не зможуть їздити ні в Монако, ні, в, ні на Куршевель. <laughs> Все вже. От. І я думаю, що перспектива жити за колючим дротом в Україні їх теж не влаштовує. Тому вони теоретично можуть вплинути на ситуацію. І мені видається, що та проблема, що а, у партії регіонів зараз немає залізобетонної впевненості в тому, що надзвичайний стан вдасться вести прямим голосуванням в парламенті, це теж уже робота олігархів в тому числі.
Ну, чекати не так довго, ми поживемо, побачимо, власне, чим завершиться вівторок. А більшість ваших колег висловили думку, якщо можна дуже коротко, про те, що, власне, тут вирішується в, на, на Євромайдані, в центрі Києва, в центрі української столиці, вирішується доля не просто України, а доля старої Європи.
Безперечно, тому що Європейський Союз, він почав розширюватись, він почав відігравати геополітичну роль у світі. І Україна мала бути тою точкою, яка мала би означати те, що Європейський Союз є одним з провідних геополітичних гравців світу. І це би одразу зняло питання про геополітичне домінування в цілому регіоні, відкрило би перспективу набагато більше. І зараз поки що це не вдається. Якщо Європа не зможе захистити європейський вибір країни, яка поряд з Європою знаходиться, то, звичайно, Європейський Союз, звичайно, залишиться.
Свого найближчого сусіда.
Я не думаю, що він розпадеться, чи там стануться якісь неповоротні моменти, але він вже буде не відігравати ту геополітичну роль в регіоні, яку може відігравати і, і досі ще відіграє.
Свою окрему думку висловив Сергій Таран, політолог, директор Міжнародного інституту демократії. Я дякую за довіру до каналу ТVi. На все добре.